Олег Поліщук – Fermer з багаторічним стажем. Займається тваринництвом та овочівництвом. Тримає більше 100 корів, овець та свиней. А на 300 гектарах землі вирощує весь суповий набір. В останні роки почав садити ще й соняшники і робити власну олію.
Я фахівець, я агроном, але ж декому було важко вчитися вирощувати продукцію. На сьогодні ми вже навчилися і вирощуємо продукцію не хуже, як то роблять наші колеги за кордоном. Але ж у нас нема того квотування, що в них є, у нас нема тих дотацій, що в їх є.
Через брак коштів у господарстві найманих працівників майже немає. Батьку все допомагають діти. Їх у сім'ї 14. Одні працюють по господарству, інші на городі, найменші випасають худобу.
Ми дружно завжди все робимо, легко навіть це робити.
Неділя у нас усіх вихідний, ну, ми ходимо на зібрання, то ми всі відпочиваємо в неділю. Ну, тільки зміну корів пасемо, <laughs> то ну, замінюємо менших тих, що пасуть вже цілий тиждень.
Багатодітна мати Роза Поліщук всім дітям роздає обов'язки. Не працювати дозволяє тільки найменшим – 2 та 4 років.
Цілий день зранку до вечора на ногах. На ногах. Не можна так, щоб сісти, спокійно віддихнути, тому що знаєш, що все одно треба схоплюватися і бігти. Роботи вистачає, дуже багато роботи.
Важка селянська праця дає результат. Щороку родина має хороший урожай овочів, чимало молока та м'яса. Проблема – нікуди продукцію дівати. Дорога у супермаркети закрита. На ринках доводиться продавати екологічно чистий товар перекупникам за безцінь. Відтак праця на землі стає неприбутковою.
Ми розуміємо, що наші фермери вміють виготовити якісну продукцію, але мають складнощі з її збутом. Через те створюється юридична особа, засновниками якої виступають місцеві фермери, і в складі вже цього товариства будуть наймані менеджери, які мають успішний досвід в організації мереж збуту, і вони цілеспрямовано, системно працюватимуть над пошуком конкретних ніш збуту цієї продукції.
Збувати продукцію – це не єдина мета менеджерів, які працюватимуть у проєкті «Волинський екологічний продукт». Вони усунуть посередників та сприятимуть переробці товарів.
Перший етап – це створення агроторгового дому. Його створюють всі фермери, які входять. Більше десятка вже ввійшло фермерів. А другий етап – це зробити переробку продукції.
До проєкту «Волинський екологічний продукт» вже долучилось майже 20 фермерів з Рівненщини. Олег Поліщук – один з них. Сподівається, що тепер його продукція не продаватиметься за безцінь або ще гірше – не гнитиме у сховищах за відсутності покупців.
Ну, ми надіємося на цей проект «Волинський екологічний продукт», що він нам допоможе реалізовувати нашу продукцію, особливо овочеву, м'ясну і молочну, тому що ми зараз підписали меморандум співпраці з владою, так як сьогодні Рівненська область споживає, була нам озвучена ціна майже на 2 мільярди продуктів. Якщо нам хоча б із тих 2 мільярдів припаде третина, ми будемо вже довольні.
Анна Цукр, Артем Логовський. Новини Рівного.